Сьогодні розглянемо осколкову дію 40-мм гранатометного пострілу ВОГ 25 для підствольних гранатометів типу ГП-25 «Костер», ГП-30 «Обувка» та інші.
Його осколкова дія при штатному спрацюванні прирівнюється до осколкової дії гранати РГД-5. Сьогодні ми хочемо це випробувати, чи дійсно це є так. В чому тут основна відмінність? З одного боку, граната РГД-5 містить значно більше вибухової речовини тротилу, приблизно 112 грам, то плюс-мінус, література по-різному каже. ВОГ 25 містить 48 грам вибухової речовини, але ця речовина потужніша, ніж тротил. А91, основа гексоген, а він становить 1,2 потужності тротилу, ну, тобто приблизно на 20% сильніше. Тим не менше, в два рази менше вибухової речовини, але ще особлива відмінність, сам корпус гранати, пострілу, точніше, ВОГ 25, по-перше, він значно товстіший, значно твердіший, товстіший, тобто, в принципі, осколки можуть бути більші, мати більшу кінетичну енергію і летіти далі, і мати убойну силу. І плюс дуже велика відмінність, якщо в гранаті РГД-5 вибухова речовина безпосередньо контактує з корпусом, який зрештою становить і робить осколкову дію, то в пострілі ВОГ 25 вибухова речовина від корпусу відмежована прокладкою картоном, ну, товщиною приблизно 1, ну, до 2 мм. Тобто цей зазор має в теорії забезпечувати кращу фрагментацію корпусу і більш рівномірно має розривати його на шматочки. Ну, це ми зараз і перевіримо на практиці. Для того, щоб це зробити, ми просто від'єднаємо підривач штатний ВМГК і замість капсуля детонатора, який знаходиться в ньому, встановимо свій звичайний капсуль-детонатор і проведемо його дистанційно для безпеки. Ось таким чином його буде встановлено, зафіксовано на землі. Так ми його зафіксуємо і побачимо знову ж таки на відстані 5 метрів, яка буде його осколкова дія на мішень. Заодно тут у нас є позначені попередні ушкодження від гранати РГД-5. Ми їх позначили. У всьому іншому мішень ціла, тобто немає більше жодних ушкоджень.
Так, ініціювати ми наш заряд будемо за допомогою УНС-ПА, тобто неелектричних систем ініціювання. Є одна проблема. На даний момент у нас немає стандартного пускового пристрою, тому ми зробимо це таким переробкою УЗРГМ для того, щоб запустити хвилевід, він же УНС-ПА. В чому ще особливість? Коли ми попереднього разу ініціювали, запускали хвилевід, ми використали капсуль-детонатор. І на протязі цієї трубки хвилеводу було дуже багато розривів. Тому використовувати що-небудь з ініціюючою вибуховою речовиною ми зараз не будемо. Ми спробуємо її ініціювати майже як стандартно за допомогою звичайного капсуля спалахувача. О, інша справа. Так. На жаль, сам вибух записати не вийшло. Відмовила камера інша. Так що сорі. Місце підриву. Можна побачити дрібні залишки, це найімовірніше від ВГМК, тобто від підривача стандартного. І решта, ну тут навіть тут видно осколкову дію, дивіться. Так, ну і дивимось. О! Гляньте на кут від землі. Наскільки низько від землі. Тобто тут сантиметрів, ну, до 20, максимум 20 сантиметрів, десь 20-25 сантиметрів вже осколки йдуть над землею. На відміну від РГД, де у нас всі осколки були вище, грубо кажучи, метра. Тобто нижче. І характер отворів, ну, характер шикарний. Дуже, навіть якщо відбувається неоднорідна фрагментація, то осколки доволі таки великі виходять. Зараз ми візьмемо.
Так, ну ось тут отвір майже сантиметр. Ну, десь 8 мм приблизно. І так, фінальний підрахунок влучань. Від ВОГа у нас 4 величезних, дуже великих. Якщо це рана, це буде дуже небезпечно. 4 великих і ще 2 приблизно таких, як РГД-5. Ну, тим не менше, вони абсолютно чітко пробили наскрізь. Якщо це поранення в районі там легені і так далі, пневмоторакс і до побачення. Так що отак. Чітко. 6 влучань. Однозначно, на мою думку, постріл ВОГ 25. Осколкова дія значно, а може навіть в два рази сильніша, ніж у гранати РГД-5.